Друзі, всім привіт! Може, хто знає, хто не знає, ми робимо забора. І браму теж. Ми вже забора майже зробили. Ось така краса у нас, у нас получилася. Ну, але це ще не все. Ось така краса получається. Бачите, ми тут зробили такі полосочки. Ну, бо тут були видно, видно саморези. А ось тут їх нема ще. Доробимо. Доробимо. А на стовбах будуть такі шарики. Ось тут ово. Ось як вони виглядають, ці шарики. Ну, ось тут теж буде фіртка, але ми ще теж не доробили. Ну, а це лишнє осталося. Зараз у нас така брама, а раніше стояла така брама. Ну як вам? Зацініть. Ось цю стінку мурував мій брат. Зацініть від одного до десяти. Вам нравиться? Ще зробили замка.
Ну, щоб, якщо, якщо вітер буде, ну, щоб фортку не гойдало туди-сюди, то зробили ось такого штиря, щоб фортка не гойдалася. І на брамі теж. Ось зробили таке. Зацініть.